Добрий день, малята! Ви знаєте, на вулиці так холодно, і я дуже переймаюся, як в лісі живуть маленькі звірята. Ой, а хто це до нас завітав? А та це ж зайчику вихастику, заходь до нас. А чому ти такий сумний і геть не посміхаєшся? Розкажеш? А, все зрозуміло. Він говорить, що ті запаси на зиму, які ми йому допомагали збирати, вже закінчуються, і він дуже зголоднів. Дітки, давайте приготуємо для зайчика смачний вітамінний салатик. Зайчик дуже полюбляє смачні овочі. І морквинку, і капустинку, і цибулинку. Тож давайте зараз йому приготуємо смачний салатик.
Помаранчева морквинка, чик, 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 чик. І зелена капустинка, шик, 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 шик. І пахуча цибулинка, апчхи, апчхи. Цей салатик вітамінка, помішай і смачно з'їж.
Ну що, зайчику, нам вдалося тебе нагодувати? Тепер ти не голодний? Так, він наївся. І що говориш? Ти втомився. Хочеш спадки, тому час зайчика колихати. Я впевнена, серед іграшок є пухнастий маленький зайчик. Тож візьміть його до ручок, пригорніть і будемо колисати, як вас мама, коли ви були геть маленькими.
Ой, ходить сон коло вікон, а дримота коло плота, питається сон дрімоти.
Що ж, дітки, наш зайчик міцно спить. Ви також, малята, не баріться і до ліжечок своїх поспішайте. Вам також час відпочивати. До побачення!